Всім привіт! Робимо розпаковку і дізнаємось нового про даний такий кулер, да, для охолодження повітря. Це йде такий портативний вентилятор з можливістю додавання холодної водички, да, і у вас буде міні-ефект такого кондиціонера. Давайте подивимось ззовні. У нас іде інструкція, книжка. В комплекті йдуть дві такі бутилочки, куди ми набираємо воду, там є якийсь порошочок, да? Я так розумію, воно буде як акумулятори холода. Так, пульт керування, включити, вимкнути, скорость, потім таймер, режим охолодження, це буде працювати насос, які будуть охолоджуватися наші поролонові пластини. І 4 колесика. Так, виглядає він у нас по розмірам, давайте, щоб було більш зрозуміло, 55 на 45 на 25. Так. Ззаді у нас іде отсек, куди ми наливаємо водичку. Він у нас іде літра, не пам'ятаю наскільки, але він, ну, досить таки великий. І тут встановлений у нас насосик, да? Через котрий насос ми забирає цю водичку і опускає. Потім наберемо водичку і покажемо більш детальне відео. Так, давайте включимо, подивимося, як він працює. Так. Дуже зручно сенсорне керування. Натискаємо, йде у нас перший режим. Потім йде другий режим. Це йде скорость вентилятор і третій режим. Так, лопасті можна регулювати. Ну, вже чувствується класно. Для невеликого приміщення буде саме клас. Ну, для однієї кімнати. Потім у нас є режим, це у нас буде режим, лопасті будуть рухатись наші. Рішоточка, жалюзі стоять на місці, а рухатись будуть ті, як в кондиціонері, вліво-вправо. От зараз вони рухаються. І буде режим у нас насоса. Зараз наберемо водички і перевіримо, як це працює. Тому, кого цікавить, дані портативні такі кондиціонери або увлажнителі повітря з вентилятором є в нас в наявності. Я замовив особисто собі і замовив на продажу. Тому можна буде замовляти. Ще от цікаво цей режим. Треба буде за нього почитати. Ага, бачите, воно виключається та включається.
Ага, воно робиться тихіше, і потім іде слабіше, бачите? Да. Ну, відео не передає. В общем, останній режим він так робить волнами, да? Більше, менше, більше, менше. Як, ну, як вітерець, да, на вулиці. І є в нас таймер 2, 4, 6 годин. В общем, все ясно, понятно. Ставимо воду в морозильник, набираємо холодну водичку і будемо тестувати саме на холодній водичці.